Добрий день, малята! Пропоную пограти у гру "Склади речення". Роздивись зображення та спробуй скласти речення. Пропоную спробувати разом. Бджілка летить над квіткою. Квіти що роблять? Ростуть. Ростуть де? На клумбі. Отже, буде речення: квіти ростуть на клумбі. Хто зображений? Метелик. Метелик що робить? Летить. Летить де? Над квітами. Отже, метелик летить над квітами. А тепер спробуй ти. Молодець. Сонечко сидить на листочку. Вірно, діти йдуть до школи. Молодець. Змія лежить на траві. Вірно, дятел лікує дерева. Молодчинка. Сова сидить на дереві. Молодець. Курчата сидять у гнізді. Вірно, дівчинка стоїть біля будинку.
Молодчинка. За вікном іде дощ. І останнє речення. Ведмідь мешкає у лісі. Молодець. Ти добре справився з завданням. А зараз настав час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!